Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас заїхав ось такий класний Lincoln M K Z. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, два літра бензин на повному приводі. Автомобіль був пригнаний з США з мінімальними пошкодженнями, майже весь в рідній фарбі, на класній комплектації. У нас на чотирьох дверках йде безключовий доступ, пам'ять передніх сидінь, підігріви, е, вентиляція, е, масажі також є, сто дев'ятнадцять тисяч ріднього пробігу в автомобілі. Е, Ось так виглядає передній ряд автомобіля. У нас також є люк. Гарний незатертий салон. Зараз покажу його ще позаду. Позаду взагалі, як то ніхто ніколи і не їздив. Ось так виглядають карти дверей також в ідеальному стані, як ця, так і пасажирська. Ось так виглядає салончик. Зараз його покажу навколо. Чудовий, гарний автомобіль. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.